І так, провірка ліпісткового клапана. Насипаю бензина немного. Це новий, зараз покажу, як старий. Ну, я ожидав, що він буде тримати повністю, але чуть-чуть покапує. Ну, а той старий, він взагалі тупо тече. Ну і цей е, всасує в себе і також не йде назад в себе. Ну, той старий більш йде в себе. І так, на черзі старий клапан. Як бачимо, воно тупо тече. І... Бля. І тут зразу пусто.